Головний художній твір, написаний за останні п'ятсот років, дослідження в області фізики, театру та культурології, трактати з ботаніки, анатомії та кольору, літературна критика, епічні та ліричні вірші, чотири романи, три з яких стали по-справжньому епохальними, досягнення в області військових, архітектурних і дорожніх комісій та ефективні адміністративні реформи. Ви можете подумати, що зараз я назвав результати роботи вихідців вищого навчального закладу або аристократичної сім'ї за ціле століття. Але все це результати діяльності однієї людини – Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Йоганн Вольфганг фон Гьоте народився у відомому німецькому місті Франкфурт на Майні двадцять восьмого серпня тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Він народився у заможній та інтелігентній сім'ї Іоганна Каспара Гьоте і його дружини Катерини Елізабет. З самого дитинства батьки наймали йому репетиторів, з якими він вивчав німецьку, французьку, латинь, грецьку, ідиш, іврит, англійську та італійські мови. Важливим фактором біографії Гьоте була наявність великої бібліотеки, у якій було більше двох тисяч томів, серед яких була велика кількість світової літературної класики, такої як, наприклад, твори Гомера та Вергілія. Цікаво, що читав ці твори він в оригіналі. Сам Гьоте розповідав про те, що він почав замислюватись про культуру, поезію та мистецтво ще в ранньому дитинстві. Тоді ж він вперше прочитав легенду про доктора Фауста. Гьоте однозначно був талановитою дитиною, але не вундеркіндом, як, наприклад, Моцарт. Більше того, є один не дуже відомий факт про його дитячу біографію, який я вичитав у його мемуарах. Він стосується Лісабонського землетрусу, який стався першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року і мав величезне значення для кризи Португальської імперії. І навіть певною мірою вважається, що сприяв росту атеїстичних настроїв у суспільстві того часу. Шестирічний Гьоте був здивований жорстокістю Бога та несправедливістю, якою являється стихійне лихо такого масштабу. У своїх мемуарах «Поезія і правда» він пише з цього приводу. Хлопчик, котрому неодноразово доводилось чути розмови про Бога, був пригнічен. Господь Бог, Вседержитель, зовсім не по-батьківськи послав кару на правих та неправих. Марно намагався юний розум протидіяти цим враженням. Спроба тим більше була неможливою, оскільки навіть вчені мужі не змогли дійти до одного висновку цьому питанні, як дивитись на цей феномен. Тоді він вперше всерйоз задумався про існування Бога як свідомої особистості, а також про те, що таке справжній гуманізм. Далі починається наступний етап із життя письменника. Із наполягання батька у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Гьоте починає вивчати адвокатську справу в Лейпцизі. Там завдяки своєму вчителю Адаму Езеру Гьоте вперше знайомиться із творами одного з гігантів сучасності – Іоганна Вінкельмана. Про знайомство з роботами Вінкельмана сам Гьоте пише у своїх мемуарах.
Езер розповів нам про високе художнє досягнення Вінкельмана в Італії, і ми з благоговінням почали вивчати його роботи. Пристрасний шанувальник Вінкельмана, наш вчитель, і нам зумів навіяти це відчуття. Ми зрозуміли, що йдемо правильним шляхом і що нам випало щастя пити з того самого джерела, яке втамувало першу жагу Вінкельмана. Його головна робота називається «Історія мистецтва давнини», і ми обов'язково розберемо її в одному із наступних відео. Пізніше у своєму листі з Франкфурта Ґете зізнавався своєму старому вчителю, що дізнався від Вінкельмана більше, ніж за весь час навчання в університеті. Також в Лейпцизі Ґете закохується в дочку шинкаря Анну Катарину Шенкопф і навіть присвячує їй збірку віршів «Аннет». Але стосунки не розвиваються. Можливо, із-за того, що у тисяча сімсот шістдесят восьмому році внаслідок туберкульозу у Ґете відкривається кровотеча, і тому в серпні він повертається додому у Франкфурт без наукового ступеня, на горе батьку, який бачив свого сина адвокатом. Довге одужання спрямувало думки юного Ґете до містики та релігії. Також у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Ґете завершує свою першу комедію «Співучасники». Після одужання продовжує навчання в Страсбурзькому університеті. Тут юний письменник особисто знайомиться з ще одним генієм епохи – Іоганном Готфрідом Гердером. Це відомий німецький філософ, письменник і мислитель, вважається одним з основних діячів епохи просвітництва. Про своє знайомство з Гердером Ґете пише у своїх мемуарах. Який рух повинен відбуватися в цьому розумі, яким бродінням повинна бути охоплена натура, важко собі уявити. Але про те, настільки великою була ця людина, можна судити по впливу, який він мав на ціле покоління, і скільки він створив за своє життя. Це знайомство повністю змінює розуміння творчості у Ґете. По-перше, він відкриває себе як поет, причому як поет ліричний, так і поет народний. По-друге, стає частиною руху «Буря і натиск». Про цей рух ми ще поговоримо пізніше. Також у цей час Ґете починає перейматись за національну самобутність німецької літератури та починає мріяти про створення нової літературної німецької школи. Саме в цей час він починає формуватися як діяч епохи просвітництва, виступає проти тиранії церкви та ганебної політичної і соціальної ситуації, яка склалась на той час у феодально роздробленій Німеччині. В тисяча сімсот сімдесятому році Ґете закохується у Фредеріку Бріон, дочку пастора Якоба Бріона. Всі вже починають вважати її нареченою Ґете, але згодом Фредеріка дізнається про розрив відносин із письма, написаної до неї. В черговий раз особисте життя організувати не вдалося. Влітку тисяча сімсот сімдесят першого року Ґете представив до захисту свою дисертаційну роботу, де висвітлив питання взаємодії держави і церкви. Богослови Страсбурга образились ідеями і назвали Ґете божевільним противником релігії. Декан наполягав не допускати студента до захисту. Але все-таки університет дозволив Ґете захиститись і отримати ступінь ліценціата.
Далі Ґете починає працювати як адвокат у Франкфурті. Причому сам себе адвокатом він не бачить, а справді важливою він вважає діяльність публіциста. Його п'єса, написана в тисяча сімсот сімдесят третьому році «Гьоц фон Берліхінген», приносить йому перший літературний успіх, і він присвячує її руху «Буря і натиск». У травні тисяча сімсот сімдесят другого року Ґете з наполяганням батька вирушив у місто Вецлар для проходження юридичної практики. І тут він вперше в своєму житті закохується по-дорослому у Шарлотту Буф. Але вона не відповіла на почуття Ґете взаємністю, і це був справжній удар для молодого письменника. І через півтора року Ґете випускає свій перший роман, який відразу стає всесвітньо відомим. Його назва «Страждання молодого Вертера», і ми розберемо його пізніше. На Великдень тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Ґете знов намагається створити сім'ю з дочкою банкіра Лілі Шенеман, але знов невдача. Вони навіть встигли заручитись, але в жовтні того самого року заручини розірвали за ініціативою матері нареченої. І далі Ґете чекає вже справжній кар'єрний успіх. В цьому ж році він оселяється в Веймарі, де отримує посаду куратора театру та радника самого герцога Карла Августа, якому на той момент було всього вісімнадцять років. Тут Ґете пробуде більшу частину свого життя. Вже відомого автора добре прийняли при дворі і назначили річний оклад у тисячу двісті талерів. Тут Ґете починає розкриватися як справжній геній. Він виконує різні завдання військовій колегії, в державному будівництві, архітектурі, лісовій промисловості, сільському господарстві, геології, мінералогії, ботаніки і навіть проводить ряд суспільних реформ. Все це дало змогу Ґете претендувати на дворянський титул, і в тридцять три роки він опинився на піку свого впливу і кар'єрного успіху. Стосовно наукової діяльності важливо сказати, що у Ґете є реальні досягнення. Це дослідження в області морфології та введення самого поняття морфологія, а також відкриття міжщелепної кістки у людини. А ще він провів власну теорію складу білого кольору, яка хоч і виявилась хибною, але все-таки мала своє історичне значення. Тобто заняття наукою Ґете було не номінальним, а справді продуктивним. І Ґете можна в повній мірі назвати людиною Ренесансу. Але всередині тисяча сімсот вісімдесятих років Ґете переживає творчу і емоційну кризу. Він втомився від старого стилю придворного життя, великий обсяг відповідальності, застій у стосунках з новою пасією Шарлоттою фон Штейн і відсутність натхнення. Тому він робить мандрівку культовими італійськими містами – Верона, Віченца та Венеція. Далі Рим, Неаполь, Флоренція, Сієна, Сицилія, Парма та Мілан. В Італії Ґете відчуває творчий підйом і завершує ряд своїх творів «Торквато Тассо», «Іфігенія» та «Егмонт». Одразу після повернення у Веймар сорокарічний Ґете відчуває необхідність нових відносин і розпочинає роман із двадцятитрьохрічною модисткою Крістіаною Вульпіус.
Крістіані не дозволяли виходити у вищий світ, і вона залишалася в тіні, причому справно народжуючи для Ґете дітей. Цікаво, що поява на світ сина Августа не завадила просити руки вже іншої дівчини, двадцятиоднорічної Генрієти фон Лютвіц, але тут він отримав відмову. Офіційні стосунки з Крістіаною будуть оформлені лише через вісімнадцять років, чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот шостого року. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році Ґете супроводжував герцога Карла Августа, який командував полком у пруській армії під час австро-пруського походу проти революційної Франції. Цей епізод буде детально відображено у другій книзі, яку ми розберемо у наступному відео на цьому каналі. Тому не забудьте поставити лайк та підписатись на цей канал прямо зараз. Там Ґете став свідком битви при Вальмі, і після бою він сказав пруським офіцерам: «Тут і відтепер почалась нова епоха всесвітньої історії, і ви маєте право казати, що були присутніми при її народженні». Хоча Ґете, безумовно, був патріотом, але, на відміну від багатьох німецьких інтелектуалів, не був охоплений патріотичним ентузіазмом за антифранцузької визвольної війни. Важливо розуміти, що він особисто зустрічався з Наполеоном другого жовтня тисяча вісімсот восьмого року в Ерфурті, бачив у ньому історичний феномен і, очевидно, був під його впливом. В тисяча вісімсот тридцять другому році навесні Ґете застудився під час прогулянки у відкритій кареті, і хвороба різко погіршила здоров'я вісімдесятидвохрічного письменника. двадцять другого березня великий поет помер через зупинку серця. У другій частині нашого відео ми поговоримо про творчість Ґете, а точніше про його головні роботи. По-перше, це «Страждання молодого Вертера». Відчуття любовної невдачі дійсно може зруйнувати життя. Це почуття і є центром цього шедевру. Вертер – це перший повноцінний роман, написаний у період, коли особисто Ґете пережив невзаємне кохання до Шарлотти Буф. Як і у всіх інших творах Ґете, у Вертері є частка автобіографічності. Це роман не просто про невдале кохання. Це роман про руйнівну пристрасть, яка буквально заживо зжирає головного героя і знищує його життя. Роман написаний в настрої епохи буря і натиск, епохи, яка насичена юнацьким максималізмом та явною радикальністю. Вертер став бестселером одразу після виходу, а сам Ґете став визнаним живим класиком епохи. Скажу тільки те, що цей роман мав величезний вплив на все покоління і по всій Європі пішов так званий ефект Вертера. В чому полягає цей ефект, ви дізнаєтесь і зрозумієте, прочитавши цей роман до самого кінця. Також ви зможете зрозуміти, до чого може привести людину не тільки невдале кохання, а й потужна література. Наступний його важливий твір до вивчення – це Торквато Тассо. Це ім'я реальної людини, італійського поета, теоретика мистецтва та автора видатної поеми «Звільнений Єрусалим».
Але Ґете у своїй п'єсі «Торквато Тассо» розповідає не стільки про діяльність самого митця, а скоріше про роль мистецтва, роль художника у світі політики, при дворі у аристократа та у суспільстві в цілому. З іншого боку, поет подається як романтична особа. Знов-таки, це певна відсилка до самого молодого Ґете, яка хоче жити і творити вільно, по своїм власним правилам та по зову свого серця. Ця принциповість постійно конфліктує із порядками феррарського двору. Антиподом поету виступає персонаж Антоніо, який є секретарем герцога Феррари. Він гарно розуміє усі правила двору, вміє використовувати їх на свою користь і не переймається проблемами принципів або свободи волі. Тут Ґете знов-таки натякає на себе самого, але вже в період життя при Веймарському дворі. Оскільки твір являється драмою, він має драматичний кінець. Митець поступово починає розуміти своє справжнє становище і впадає в божевілля. Твір є обов'язковим для вивчення, особливо тим людям, які переймаються свободою творчості та місцем митця у світі. Далі я би рекомендував його невеликий твір, основою якого є народна поема під назвою «Райнеке Лис». Ця поема є панорамою життя різних верств суспільства при феодальному устрою під алегорією світу розумних тварин. А насправді ця книга дуже схожа на скотний твір Джорджа Оруелла. Я навіть вважаю, що Оруелл певною мірою скопіював концепцію, оскільки він у своєму романі показує, як все виглядає в капіталістичному комуністичному світі, а Ґете показує, як все виглядає у феодальний час. Ця робота дуже корисна з точки зору розуміння, як показати масштабний сенс у художній формі під назвою «Алегорія». Далі ми розберемо «Герман і Доротея». Це епічна поема, ідилія і один із дійсно стилістично найбільш високих творів Ґете. Твір розказує про те, як відгукуються наслідки французької буржуазної революції у невеликому прикордонному німецькому місті. З одного боку, ми бачимо сюжетну лінію хаосу та страждання, що приходить до звичайних людей під час значних історичних подій. Ми в Україні гарно розуміємо, про що йде мова. З іншого боку, ми бачимо історію кохання двох дуже різних людей з різних верств населення. Обсяг поеми невеликий, приблизно сімдесят сторінок віршованого тексту, який можна прочитати за один вечір, що я вам і раджу зробити. А далі ми розглянемо по-справжньому монументальний роман Ґете. Це «Роки навчання» Вільгельма Мейстра. Німецький філософ Артур Шопенгауер вважав цей роман одним із чотирьох найкращих і найголовніших романів в історії взагалі. Карл Шлегель по масштабу порівнював цей роман з Великою французькою революцією. Більше того, цей твір вважається першим у новому літературному жанрі – жанрі романа виховання. Тут ми побачимо шлях людини, яка починає з романтично-ідеалістичного сприйняття світу і змінюється під тиском обставин.
Головний персонаж – це людина з небагатої сім'ї, яка мріє стати культурним, театральним діячем, мріє доносити просвітницькі ідеї до звичайних людей, служити мистецтву, а точніше театральній справі. Одночасно молодий Вільгельм, окрилений взаємним коханням до актриси, пише їй вірші і бачить все через рожеві окуляри. А далі він стикається з підступним, складним та несправедливим світом. Його грабують і майже вбивають розбійники. Він отримує підтвердження того, що його кохана йому зрадила. Вибудувати театральну діяльність, про яку він мріяв, також не вдається. Він йде у мандрівку, щоб зрозуміти світ і свою професію. І приходить до досить прагматичного висновку, що життя більш складне і багатогранне, ніж ідеалістичне театральне мистецтво. І мистецтво взагалі, і відмовляється від юнацького наївного сприйняття світу. Ближче к кінцю роману йому нарешті щастить, він потрапляє до таємного співтовариства, на кшталт масонської ложі, де починає розуміти, що жити слід для інших, а не для себе, що мистецтво, зокрема й театральне, лише зліпок із життя, але не саме життя. Знов-таки, очевидна автобіографічність, оскільки Ґете також був членом масонської ложі. Так завершуються його роки навчання. Я вважаю, що роки навчання Вільгельма Мейстра – це те, що дуже вдумливо повинна прочитати кожна людина. Особливо це актуально для чоловіків, адже всі ми, коли молоді, бачимо світ ідеалістично, і поступово життя формує нас як реалістів і вчить нас справді ефективно докладати зусиль на користь іншим людям. Далі у нас йде автобіографічна робота Ґете «Поезія і правда». Насправді вона не дуже популярна, і її є сенс читати лише тоді, коли ви, по-перше, бажаєте зануритись у світогляд Ґете більш глибоко, а по-друге, бажаєте зрозуміти реальність німецького класицизму. Також я би рекомендував збірку віршів «Західно-східний диван», де Ґете звертається вже до східної традиції. Це цікаво з точки зору культурології та питання різниці між культурою Заходу та Сходу. Далі у нас йде останній роман за життя великого митця «Роки мандрівок» Вільгельма Мейстра. Тут вже трошки все простіше, адже в роках навчання ми бачимо шлях змін, а в роках мандрівок йде збірка новел, де герой стикається з різними ситуаціями життєвими і не зазнає масштабної трансформації. Далі я хочу звернути вашу увагу на цікаві біографічні факти із життя великого письменника. Ми вже казали про те, що Ґете був одним із основних і перших людей в русі «Буря і натиск», який ще називають епоха геніїв. Це був німецький літературний рух тисяча сімсот шістдесят сьомого — тисяча сімсот сімдесят п'ятого років, який був пов'язаний з відмовою від культу розуму, який був основою класицизму епохи просвітництва.
Ця відмова була на користь емоційності, на користь вільної творчості, не стиснутої у певні канони. Назва цього руху входить до одноіменної драми німецького письменника Фрідріха фон Клінгера. Цікавий аспект цього руху в тому, що більша частина тих, хто приймав в ньому участь, ще не досягли тридцятирічного віку, що зумовило певний юнацький настрій. Ґете, безумовно, був, був самою відомою людиною із цього руху. Також тут ми можемо побачити цікавий феномен, що генії формують геніїв. Дивовижно, що у Німеччині у роки життя Ґете жили і діяли наступні видатні люди, які дійсно змінили епоху і світ: Клопшток, Віланд, Лесінг, Шиллер, Гердер, Шлегель і Вінкельман. І з іншого боку, одночасно створюється німецька класична школа філософії – Фіхте, Кант, Гегель та Шеллінг. Всі ці люди жили приблизно в один час і, звісно, впливали один на одного. Також слід відмітити той факт, що Ґете був справжнім патріотом. Своєю діяльністю Ґете пробуджував інтерес до німецької національної поезії, яку вважав нерозвиненою, деякою мірою архаїчною, і дуже з цього приводу переймався. У своїх мемуарах він мріяв про нову народну німецьку поезію. Також його досягнення те, що він активізував інтерес до античної спадщини. Причому це він робив одночасно з видатними гігантами цього ж напряму – Вінкельманом, Шлегелем та Лесінгом. Окремо ми бачимо вплив античних настроїв на роботи Ґете у другій частині Фауста, яку ми детально розберемо у наступному відео на цьому каналі. Тому, сподіваюсь, ви вже підписались. Також внеском Ґете можна назвати популяризацію ідеї натурфілософії у широкому суспільстві, не тільки в Німеччині. Натурфілософію можна назвати містком між старим світосприйняттям через призму релігії до нового модернового світу. Ще один цікавий факт про життя Ґете – це його вік. Він прожив вісімдесят два роки. Відмітимо те, що останній великий роман він дописав в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, тобто за три роки до своєї смерті. А за рік до смерті він дописує мемуари поезії «Правда». І приблизно в цей час він вносить фінальні правки у другу частину Фауста. Тобто він активно займався роботою та творчістю з рік до своєї смерті. Це каже нам про те, що у нього було здоров'я, що він явно не був в стані недоумства і явно не був тягарем для свого оточення. Видатний український інтелектуал Валерій Курінський, про якого ми обов'язково знімемо окреме відео, допускав таку теорію, що коли людина чомусь навчається і займається цікавою для неї творчістю, у неї виробляються певні гормони здоров'я. Сучасна наука підтверджує цей факт. Тому очевидно, що на прикладі Ґете ми бачимо рецепт гарного здоров'я та продуктивного життя. У наступному відео ми поговоримо вже окремо про найбільш видатну роботу не тільки в творчості Ґете, але, як вважають багато хто, в тому числі і я, що це найбільш важливий шедевр другої половини другого тисячоліття нашої ери. Це Фауст. А який ваш улюблений твір у Ґете? Напишіть це в коментарях та побачимось у наступному відео про Фауста. Дякую за перегляд та не забудьте підписатись та поставити лайк під цим відео. Далі буде багато цікавого.